Доброго дня, дев'ятий клас. Продовжуємо з вами вивчати фізику і говорити сьогодні будемо про закон збереження імпульсу. Але перш за все, давай ми з тобою повторимо, що таке імпульс тіла. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що імпульс тіла позначається маленькою літерою P і визначається як добуток маси тіла на його швидкість. Що називають імпульсом сили? Імпульсом сили називають зміну під дією сили відбувається за певний час зміна того самого імпульсу. І тому, в принципі, другий закон Ньютона в імпульсній формі можна записати саме ось таким чином. Імпульс є векторною величиною, так само як швидкість і як сила. Далі, в яких одиницях вимірюють імпульс тіла і імпульс сили? Імпульс тіла – це кілограм на метр за секунду, імпульс сили – ньютон помножений на секунду. Розглянемо імпульси тіл, що взаємодіють. Маємо дві кулі різного діаметру, різної маси. Спочатку розглянемо просту систему, яка складається з цих двох куль, і взаємодіють вони тільки між собою, тобто утворюють замкнену систему. Зверни увагу, замкнена система – це коли два тіла взаємодіють лише між собою, ми не враховуємо якісь інші фактори. Отже, наприклад, ця куля наздоганяє цю, адже тут швидкість, стрілочка більша, ніж тут. Але маса цього тіла більша набагато, ніж маса цього тіла. В результаті під час взаємодії на першу кулю з боку другої кулі буде діяти сила еф один, а на другу кулю з боку першої кулі буде діяти сила еф два. Сили еф один та еф два змінюються. Коли кулі приходять у дотик, ці сили спочатку незначні, і лише потім вони збільшуються і сягають максимального значення, а потім зменшуються. І, звичайно, після цього вони розлітаються, розлітаються на певну відстань. При цьому зверни увагу, що ві один стала меншою, ніж була до удару, і ві два стала більшою, ніж була до удару. Отже, швидкості куль після зіткнення дійсно змінилися. І тому можна сказати, що наскільки змінилася швидкість першого тіла, настільки ж зміниться швидкість другого тіла. А якщо змінюються швидкості, то зрозуміло, що змінюються і імпульси. З цих міркувань випливає закон збереження імпульсу. У замкненій системі тіл векторна сума імпульсів тіл до взаємодії дорівнює векторній сумі імпульсів тіл після взаємодії. пе один плюс пе два і так далі. Скільки було тіл, стільки імпульсів тут буде. І тут аналогічно, тільки відрізняється тим, що тут просто пе один, пе два, а тут пе один штрих, пе два штрих. Це для того, щоб показати, що до взаємодії у першого тіла була швидкість ві один, а стала якась ві один штрих. Була у другого тіла спочатку до взаємодії швидкість ві два, а після удару, після взаємодії стала ві два штрих. І таким чином ми будемо з тобою записувати закон збереження імпульсу у задачах.
Які ж є умови застосування закону збереження імпульсу? Їх існує три. Давай з'ясуємо. Отже, дія всіх зовнішніх сил скомпенсована. Що це означає? Це означає, що ми розбираємо з тобою момент взаємодії лише двох куль, якщо на прикладі цих двох куль, що тільки що ми обговорили з тобою, так? Ось, а всі решта сили ми не враховуємо, не враховуємо силу тертя, не враховуємо там силу опору повітря і тому подібне. Тобто тільки взаємодія самих куль, їхні швидкості, маси і все, більш нічого. Друге. Зовнішні сили набагато менші, ніж внутрішні. Наприклад, дуже швидкі процеси, постріли, вибухи, співударяння. Тобто в цьому разі ми з тобою на зовнішні сили, знову ж таки, хоча вони й присутні, але ми на них не звертаємо увагу і говоримо лише про внутрішні сили, які будуть у нас виникати в момент пострілу, вибухів або співудару. І третє. Проєкція зовнішньої сили на певну вісь дорівнює нулю. Проєкція імпульсу системи на цю саму вісь зберігається. Знов, зовнішня сила нас не цікавить, ми говоримо лише про те, що відбувається в самій замкненій системі. Отже, внутрішні сили системи – це сили, які характеризують взаємодію лише цих тіл самої системи між собою. Замкненою, або ще кажуть, ізольованою системою тіл називають систему, на тіла якої не діють зовнішні сили. Ми не враховуємо зовнішні сили. Будь-які зміни стану системи є результатом дії самих цих тіл або внутрішніх сил. Третє. Систему тіл можна вважати замкненою, якщо зовнішні сили, які діють на систему, зрівноважені або набагато менші від внутрішніх сил системи. Відповімо на п'яте питання нашого зошита. Вкажи серед наведених прикладів ті системи, які можна вважати замкненими. Давай подивимося уважно на ці чотири світлини. На першій світлині ми бачимо з тобою осколки під час вибуху гранати. Тут у нас осколки, що розлітаються після вибуху. Тут у нас система мається на увазі хлопець-камінь, так, коли хлопець, стоячи на березі, кидає камінь у море. І тут у нас система кіт-човен у момент стрибка кота. Давай поступово все з'ясуємо. Отже, ми говоримо з тобою, що замкнена система – це та система, в якій ми не, роз... не вивчаємо, не розглядаємо інші сили, зовнішні сили, так би мовити, які діють або можуть діяти на дану систему загалом. Ми говоримо лише про те, що відбувається в самій системі, ізольованій системі, замкненій. Отже, якщо ми говоримо про осколки під час вибуху гранати, коли граната розривається, то вся енергія або весь імпульс від самої польоту самої гранати йде на що? На те, щоб дати імпульс, поштовх, щоб розлетілися оці всі е, осколки. Аналогічна ситуація відбувається ось тут.
Так, після вибуху, тобто відбувся якийсь вибух і розлітаються уламки ось ці, тому що вони набули певного, певної швидкості, а отже отримали певний імпульс від того тіла, яке розірвалося. Що відбувається з цими двома світлинами, з цими двома прикладами? Якщо ми говоримо про кота та човен, то кіт в даному разі, коли буде стрибати, він буде від човна відштовхуючись, надавати і собі швидкість, і задніми лапами буде штовхати човен. Тобто човен в даному разі трохи відштовхнеться назад, навіть якщо він набагато більший за масою, ніж сам кіт. Ось, тобто тут буде у нас система замкнена, взаємодія кота з човном. А ось тут, коли хлопчик тримає камінь, то це одна система, проте коли він його кинув, стоячи на березі у море, то в даному разі замкненою системою вже е, говорити про хлопця камінь ми не можемо, оскільки камінь взаємодіє з морем, а не з хлопцем. Дев'яте завдання. Вкажи випадки, в яких можна застосувати закон збереження імпульсу. Отже, давай з'ясуємо з тобою закон збереження імпульсу. Це взаємодія двох тіл, коли у нас відбувається передача імпульсу і не враховуються м, зовнішні сили. Так? Отже, футбольний м'яч ударяється об штангу воріт. Якщо м'яч ударяється об штангу воріт, то він взаємодіє тільки з штангою. І в цьому разі, з якою силою він вдарить штангу, з такою силою штанга вдарить м'яч, м'яч зрикошетить і полетить кудись в інший бік. Тобто це є замкнена система. З гармати стріляють під кутом до горизонту. В даному разі, якщо говорити про те, як саме відбувається постріл, то тоді можна було б говорити про закон збереження імпульсу. Тобто, як саме відбувається поштовх цього снаряда, як гармата трохи відкочується назад, ось в цьому разі можна вважати, що це є закон збереження імпульсу, тут він буде здійснюватися. Проте, якщо мова йде, що стріляють під кутом до горизонту, ось саме ця умова, якщо розглядається, то тут, в принципі, цього закону можна і не застосовувати. Воротар ловить шайбу. Якщо воротар ловить шайбу, то з якою швидкістю шайба до нього долітає, з такою швидкістю він а, отримує імпульс від цієї шайби. Тобто це є замкнена система шайба-воротар. Отже, виконується закон збереження імпульсу. Більярдна куля вдаряється об борт. Ми бачимо з тобою, що навіть вона при ударі відлетіла від е, поля, на якому вона котилася, по якому котилася, от, і взаємодіє лише з бортиком. Тобто в даному разі замкнена система. Ось, нема ніякого тертя, нема нічого, і взаємодіє лише куля, бортик. Так? От, отже, в цьому разі теж буде відбуватися закон збереження імпульсу. Ну і останнє зіткнення більярдних куль. Зрозуміло, та сама ситуація, що тут, та сама ситуація і тут. Коли кулі е, від, ну, налітають одна на одну, відбувається зіткнення, то вони і розлітаються потім на певну відстань, оскільки відбувається закон збереження імпульсу. А тепер подивимося, як виконується закон збереження імпульсу в задачах. Завдання десять один. Візок масою п'ятдесят кілограмів рухається зі швидкістю три метри за секунду. Його наздоганяє хлопець масою шістдесят кілограмів. З якою швидкістю біг хлопець, якщо після того, як він застрибнув на візок, швидкість візка збільшилася до шести метрів за секунду? Маса візка буде ем один, а маса хлопчика ем два.
Швидкість візка початкова була три метри за секунду, а хлопчика ві два, яку нам, до речі, потрібно з тобою знайти. Але нам сказано ще, що після того, як він застрибнув на візок, швидкість візка збільшилася до оцього значення. Отже, це буде ві один штрих, оскільки належить ця швидкість саме візку. Отже, була швидкість ві один у візка, а стала ві один штрих. У хлопчика була швидкість ві два, а стала якою, коли він застрибнув на візок? Система двох тіл як одне ціле тіло, так? І в цьому разі маса буде визначатися як ем один плюс ем два, правда? Тоді закон збереження імпульсу ми можемо з тобою записати таким чином. Імпульс першого тіла плюс імпульс другого тіла дорівнює імпульсу, який буде мати система після взаємодії. Розпишемо тепер пе два, пе один та пе один штрих. Тож запишемо спочатку у векторному вигляді, буде ем два ві два вектор плюс ем один ві один вектор дорівнює ем один плюс ем два ві один штрих вектор. А тепер треба цих векторів нам позбутися. Для того, щоб це зробити, нам потрібно з тобою скористатися віссю іксів. Вісь іксів напрямляємо ось таким чином, тобто вона напрямлена у нас праворуч, і в цьому разі ми бачимо, що всі вони, всі швидкості напрямлені в той самий бік, отже, всі тут будуть у нас знаком плюс. Отже, ем два ві два плюс ем один ві один дорівнює ем один плюс ем два помножене на ві один штрих. Далі. А тепер ми можемо з тобою підставити те, що ми маємо, і знайти те, що нас просять знайти. Отже, ем два – це шістдесят, помножити на ві два, яке нам невідоме, ми його шукаємо, плюс ем один – це п'ятдесят, помножене на три, дорівнює в дужечках п'ятдесят плюс шістдесят, так? І помножити на ві один штрих, тобто на шість. Далі. шістдесят ві два дорівнює, тут у нас сто десять, помножене на шість, це буде шістсот шістдесят, відняти переносимо сто п'ятдесят, отже, шістдесят ві два дорівнює п'ятсот десять. І звідси, зрозуміло, ві два дорівнює, і це буде вісім цілих п'ять десятих метрів за секунду. Саме з такою швидкістю стрибнув хлопчик на візок, після чого змінилася швидкість візка. десять два. Перший візок масою дев'яносто кілограмів, що рухався зі швидкістю два метри за секунду, зіштовхнувся з другим візком масою десять кілограмів, який теж рухався, але назустріч першому зі швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду. Чому дорівнюватиме швидкість обох візків після абсолютно непружного удару? Зараз ми з'ясуємо з тобою, що значить абсолютно непружний удар, але спочатку запишемо умову. Отже, для першого візка у нас ем один і швидкість, яку він мав до удару, ві один. Для другого візка була маса інша і швидкість інша, отже ем два і ві два, тобто ві два – це швидкість, яку мав цей візок спочатку, до взаємодії.
Крім того, було сказано, що він рухався назустріч. Так? Ми це покажемо зараз на рисуночку і врахуємо, що тут буде у нас, у нас швидше за все буде від'ємною швидкість, але спочатку покажемо це на рисунку. Крім того, нам треба знайти швидкість обох візків після абсолютно непружного удару. Непружний удар – це означає, що швидкість у них буде однаковою. Ми не знаємо зараз поки що, куди саме буде рухатися система цих двох тіл після того, як вони зіткнуться. Ось напишемо просто В штрих, яку потрібно знайти. Отже, маємо два візки, які рухаються назустріч. Швидкість першого відома, швидкість другого відома. Якщо мова йде про абсолютно непружний удар, непружний удар – це тоді, коли, ну от знаєш, по аналогії уяви собі, коли рухаються дві пластилінові кулі. Пластилінові, вони злипнуться, правда, і будуть рухатися вже потім як суцільне тіло. Так от, в даному разі можемо лише передбачити, куди саме вони будуть рухатися. Ну, давай уявимо собі, що вони будуть рухатися десь в цей бік. Якщо це не так, ми з тобою це в розв'язанні потім побачимо, про це я скажу пізніше. Отже, записуємо з тобою закон збереження імпульсу. По аналогії до попередньої задачі ми бачимо з тобою, що одразу ми розписуємо ем один ве один, ем два ве два, і тут вони у нас одне єдине тіло, ем один плюс ем два, і мають спільну швидкість V. Тепер ми проєктуємо їх з тобою на вісь іксів. Отже, бачимо з тобою, що швидкість ве один співнапрямлена з віссю, а швидкість ве два протилежно напрямлена. Отже, ця складова буде знаком мінус. А цю ми обрали з тобою напрямлену швидкість так само, як і напрям вісі х, тобто в цьому разі ця складова у нас буде додатньою. Підставляємо значення, які маємо, і розв'язуємо. І зрозуміло, що V, V тепер дорівнює тридцять поділити на сто, це буде нуль цілих три десяті метри за секунду. Якщо ми отримали з тобою V', постав, будь ласка, тут штрихи, які ми з тобою загубили. Мало бути В' у нас, хоча можна і просто В, це не так важливо, головне розуміти, що ця швидкість уже яка буде у нас після удару. Те значення, яке ми з тобою отримали, говорить про напрям швидкості В', яку ми з тобою передбачили. Якщо воно додатнє, отже, ми правильно з тобою передбачили напрям швидкості В'. Якби воно було від'ємне, в цьому разі ми б думали про те, що швидкість треба було б напрямити в протилежний бік. І остання задача на сьогодні в цьому уроці десять три. Човен масою сто шістдесят кілограмів рухається зі швидкістю два метри за секунду. З корми цього човна в бік протилежний напрямку його руху горизонтально стрибає дівчина масою сорок кілограмів зі швидкістю вісім метрів за секунду. Наскільки збільшується швидкість човна після стрибка дівчини? Отже, до цієї ситуації, до стрибка, у нас була система дівчина-човен, і в цьому разі маса загальна їхня була ось така, ем один плюс ем два, і мали вони спільну швидкість В.
А от після того, як дівчинка стрибнула, зрозуміло, що у неї своя швидкість, але в результаті того, що вона відштовхувалася від човна, вона надала йому ще додаткової швидкості. Отже, ми маємо цю швидкість з тобою знайти. Отже, маємо масу човна, початкову швидкість, позначимо її ві один, так? Маса дівчинки, швидкість, з якою вона стрибнула, ві два штрих, до речі, ось, і знайти потрібно дельта ві один. Дельта ві один – це значить, наскільки збільшується швидкість човна після того, як дівчинка здійснила стрибок. Давай з'ясуємо з тобою, оскільки нам треба знайти, наскільки збільшується швидкість, тобто дельта ві один буде визначатися як різниця оцих двох швидкостей. І задача зараз зводиться до того, щоб знайти нам ві один штрих, ось цю швидкість, оскільки ві один у нас є з тобою. Добре, запишемо зараз закон збереження імпульсу для цієї всієї ситуації. Отже, в першому випадку, ось тут, поки вона знаходилася на човні, у нас буде ем один плюс ем два помножене на швидкість човна ві один, а після вже вони будуть окремо. Маса човна, маса дівчинки, відповідні швидкості ві один штрих і ві два штрих. Добре, спроєктуємо тепер це рівняння, а саме подивимося, куди буде напрямлена наша вісь іксів. Наприклад, вона напрямлена праворуч, і тоді у нас будуть знаки, відповідно, біля швидкостей мінятися. Ця швидкість буде в протилежний бік напрямлена, ця теж, отже, біля цих складових у нас буде знак мінус. Ця напрямлена так само, як вісь іксів, отже, вона буде додатньою. Отже, мінус ем один плюс ем два ві один, протилежно напрямлена, так, тому мінус. Далі ем один ві один штрих так само, значить знак мінус. А ця швидкість співпадає, тому плюс. Добре, підставляємо все, що ми маємо, визначаємо ві один штрих. Пам'ятаємо, що саме її нам потрібно знайти. Рахуємо, скільки у нас тут виходить з тобою. Отже, тут у нас буде двісті помножити на два, це буде мінус чотириста. Мінус сто шістдесят ві один штрих і плюс сорок на вісім триста двадцять. Переносимо тепер ліворуч ві один штрих, доданок сюди, а чотириста сюди. Утворилося чотири з половиною метрів за секунду. Отже, ця швидкість у нас чотири з половиною вийшла, а була два, так? І тепер дельта ві один, те, яке потрібно нам знайти, дельта ві один буде визначатися як чотири з половиною, чотири з половиною метрів за секунду. Треба відняти два метри за секунду, зрозуміло, що буде два з половиною метри за секунду. Тобто на таку величину у нас змінилася швидкість після того, як дівчинка стрибнула з цього човна. На сьогодні все. Сподіваюся, всі задачі тобі були зрозумілі. Тема, в принципі, не складна. Бажаю тобі успіху в розв'язуванні домашніх задач. На все добре, до наступного уроку.